Принц Тун-Тун Сагур, я знайду собі принцесу.
Я хочу бути принцесою. Я докладу зусиль.
Сеньора Еспресона неймовірна красуня. Але балерина Капучино, гадаю, я вже визначився. А вже ж я обираю сеньору.
Ура! Я вболіватиму за тебе і зроблю все, що від мене залежить.
Допоможіть, мої кросівки застрягли на дереві. Я наразі гадки не маю чим допомогти.
Так, ой, тралалело, тралала. Що трапилося?
Мої кросівки.
Тримай мої.
Дякую, балерино Капучино. Де моя пов'язка?
Прошу, ось вона.
Дякую красно. Я герой Капучино, король цього замку.
Ова!
А тепер я допоможу на знак подяки.
Ова, ова! Які кольори пасують балерині Капучино? Схоже, варіант Б напрочуд милий та гарний. Чудово! Ти справжній профі в цьому. Час до салону краси. Нова зачіска. Sunset Dragon? Так яскраво, занадто. Blue Glacier Fizz. Качечка. Кря-кря. Що ще маємо? Мочі Матча Глоу. Дивакуватий вибір кольору. Пропускаємо. Кокоа Хак. Шоколадно. Втім, бракує деталей. Бабл Бліс. Миленько, та надто нудно. Ще один типовий капучино. Потрібне щонебудь гідне королеви. Ларейн Фрамбоз. Така краса. Принти з короною. Збиті вершки. Ніжне мереживо. Малинка. Ще й дрібка кристалів. Саме про таку зачіску я завжди мріяла. Ця свіжа зачіска саме те, що потрібно, щоб почуватися неймовірною. Хто з трьох персонажів тут зустрічається найчастіше? Тунтун Сахур, Балерина Капучино, Герой Капучино. Герой Капучино з'являється найчастіше. Нічогенький окомір, молодець. Далі макіяж. Це неабияк хвилює. Спершу покращимо форму брів. Чарівна маска з сердечками. Далі вибираємо. Рожевий яскраво, проте я втомилася від нього.
Поєднання кольорів занадто нестандартно. Червоний гламур радше для вечірки. Пропускаю. Ова, кристали для королеви. Берімо цей макіяж. Спершу лінзи. Краса. Наносімо тон. Далі розтушовка. Контуринг для форми. Краплі хайлайтеру для сяйва. Розтушуємо спонжем. Ідеально. Полуничні рум'яна. Трішечки. Оновімо форму брів. Нова палетка тіней. Трендові відтінки. Обережно підводимо лайнером. Вії. Помада – чудовий вибір. Блиск. Кілька помахів. Ще й на завершення кристали принцеси. Неймовірне сяйво. Справжня краса. Мій успіх. Я відчуваю власну впевненість, красу та захоплення. Кого більше? Балерини Капучино чи еспресони сеньори? Придивімося уважно. Неймовірно. Прогрес дедалі кращий. Ура! Час вибрати дизайн для манікюру. Королівський манікюр. Я знаю, що тобі потрібне. Ідеально. Мило з ароматом морозива. Скраб-шкряб. Сила-силенна бульбашок. Рушник.
Гладенькі нігті завжди найкращі. Крапелька гелю. Типси. Матовий рожевий градієнт. Притрушуємо кристалами. Ще й маленьке серце по центру. Блиск, розкіш, мода. Я обожнюю цей стиль. Мої нігті ніколи не мали такого гарного вигляду. Я почуваюся приголомшливою. Знайди три відмінності. Поглянь на корону та очі. Колір, очі, корона. То ти помітив усе. Ми майже на фініші. Вперед до бутику. Довга сукня з квітами? Ні, пропускаємо. Зелене – це ніжно, однак не мій стиль. Гламурна сукня з крутезним взуттям? Не для мене. Ова! Така розкішна сукня. Я в захваті. Я дійсно стала гарнющою. Справжня я. Цей образ дарує енергію головного персонажа. Вибираємо подарунок. Нам потрібен той, що його оздоблено кристалами. Перемога! Кристали для нової принцеси. Аксесуари. Яскраве намисто. Сережки. Великі окуляри. Ні, не моє. Сумочка. Бант. Зелений та колір не пасує.
Золотий ланцюжок. Кільця сережки. Чорна сумка. Браслети. Не пасує до образу. Корона з камінням. Намисто. Сережки. Гламурний клатч. Так, все гармонійно. Я почуваюся королевою. Не годна припинити усміхатися. Поєднай правильно. Кажан. Капучино. Море. Ага, так. Ова, переможна серія. Ідеально.
Вона виглядає приголомшливо, балерина Капучино справжня принцеса в душі. Ці квіти для тебе.
О, дякую.
Балерина Капучино, вибач мені.
Ми поводитимемося краще. Гаразд, таке щасливе завершення. То відсвяткуємо появу нової принцеси.